Продовження фантастичних пригод Майлза Моралеса, підлітка, якого вкусив радіоактивний павук, не змусило себе довго чекати. Позаяк успіх анімаційної стрічки "Людина-павук навколо Всесвіту" не залишав щодо цього жодних сумнівів. Хоча, що казати, Sony розпочало розробку сиквелу ще до виходу першої частини у прокат. Офіційно про майбутній проєкт оголосили у 2019-му, а через рік почалися основні роботи.
Увага! Зупиніть людину павука!
За сюжетом Майлз зустрічає якось у мінімаркеті вченого на прізвисько Пляма. На його тілі є портали, що виникли після вибуху колайдера. Пляма використовує їх, щоб подорожувати світами і чинити злодійства. Майлз намагається його зупинити. Несподівано до нього приєднується його найкраща подруга та кохана Гвен Стейсі. Тож тепер на них чекає захоплива подорож крізь мультивсесвіт, в якій вони об'єднають зусилля з безліччю інших павуків, щоб протистояти могутньому лиходію. У фільмі зображені неймовірні світи, кожен з яких не схожий на інший. Головний задум полягав у тому, щоб усі ці світи сприймалися візуально по-різному. Саме тому до роботи були залучені різні художники, кожен з яких втілив своє бачення. У мультфільмі використовувалися й нові техніки та інструменти анімації. Над проєктом працювала найбільша команда, яка коли-небудь працювала над мультфільмом – понад 1000 спеціалістів. Разом вони створили 240 персонажів. У творців була амбітна ціль – вражати глядача кожного разу, коли він разом із героєм потрапляє в нову альтернативну реальність. І при цьому, щоб художній стиль відповідав стилю самого всесвіту. Так, наприклад, у фільмі є всесвіт Лего або ж Земля 13122. Ці сцени створив 14-річний блогер, який публікував на YouTube трейлери до фільмів у стилі Лего. На Rotten Tomatoes нова анімаційна стрічка про людину-павука отримала високі рейтинги – 95% від критиків і 94% від глядачів. Фільм вже має три нагороди: золотий трейлер за найкращий анімаційний сімейний фільм, а також дві відзнаки від Асоціації кінокритиків Голлівуду Mid-Season Film Awards – найкращий фільм і найкращий режисер. Світові касові збори склали 688 мільйонів доларів. Цікаво, що планку загальних касових зборів першої частини 384 мільйони сиквел досягнув уже за перші 12 днів показів. Фільм є найкасовішим анімаційним проєктом Sony. При тривалості в 2 години 20 хвилин це ще й найдовший американський анімаційний фільм. До слова, творці дуже ретельно підійшли до питання хронометражу. За сюжетом у Майлза є одна година, щоб виправити те, що він накоїв. Фінальні титри ж з'являються через 1 годину 10 хвилин від того моменту, як наш герой дізнається про це. До речі, про фінал. Він дійсно видався вражаючим і неочікуваним. Ви декілька секунд будете сидіти не кліпаючи, кажуть ті, хто вже встиг переглянути стрічку.
Людина Павук крізь всесвіт. Дивись новинки на Світ ТВ.